Друзі, приготуйтеся. Те, що я зараз розкажу, не просто змінить ваше уявлення про майбутнє. Воно шокує до глибини душі. Забудьте все, що ви чули, бо світ стоїть на порозі подій, які перевернуть усе догори дном. Забудьте про звичні прогнози, адже ми зазирнемо в глибини, куди не пускають звичайних смертних. І допоможе нам у цьому ніхто інший, як наша неймовірна, легендарна Марія Вовк. Її слова, її бачення змусять вас затамувати подих. Ви ж відчуваєте, що повітря наповнене напругою? Щось величезне, неминуче наближається, і це не просто зміна погоди чи економічні коливання. Це катастрофа планетарного масштабу, яка вдарить у саме серце імперії зла. Так, ви не дочули. Марія Вовк, та чиї пророцтва вже не раз приголомшували світ своєю точністю, зробила нове абсолютно шокуюче передбачення, яке стосується прямої долі Москви. Уявіть собі, серцевина імперії, місце, де, здавалося б, вічність застигла у своїх кам'яних стінах, мавзолей, символ непорушності, вічного зла, яке тримає в полоні мільйони. Так ось, Марія Вовк бачила це. Бачила на власні очі у своїх моторошних видіннях. Мавзолей буде підірвано. Це не просто якась терористична атака чи вибух від зброї. Ні, це станеться через щось набагато масштабніше, дещо, що виходить за межі людського розуміння. Марія бачила, як на Москву сунуть аномальні катаклізми. Це не звичайні землетруси чи повені. Це прояви гніву самої природи, енергій, що прокинулися після століть сплячки, щоб покласти край тиранії. Вона говорила про небесні знамення, про глибинні зрушення землі, про енергетичні вибухи, які неможливо пояснити наукою. Ці катаклізми, як розповіла Марія, матимуть одну єдину мету – зруйнувати символ, символ зла, що гніздився там століттями. Її слова були чіткими, хоча й сповнені жаху. Вона бачила, як земля під Москвою починає тремтіти так сильно, як ніколи раніше. І як з глибин вириваються потоки, що не є водою, а чимось невідомим, що спалює все на своєму шляху. Вона бачила, як небо над столицею забарвлюється у кольори, яких ніхто ніколи не бачив, і як звідти падає вогонь, що очищує. Це не буде просто руйнація будівель. Це буде повне знищення енергетичного центру, який живив зло. Марія Вовк розповіла, що ці катаклізми розпочнуться несподівано, і їхня сила буде настільки величезною, що ніхто не зможе їх зупинити. Вона бачила, як люди в паніці біжать вулицями, шукаючи порятунку, але природа буде невблаганна. Вона не бачила конкретних дат, але відчувала, що це станеться зовсім скоро, коли енергетичний тиск досягне свого піку, а кармічна розплата за всі злочини імперії стане неминучою. Найбільше ж вражає те, що вибух мавзолею стане не просто наслідком цих катаклізмів, а їхнім кульмінаційним моментом. Це буде символічне очищення, акт розплати за десятиліття брехні, насильства та гніту. Марія відчувала, що саме цей вибух стане переломним моментом, який не лише потрясе фізичний світ, а й зруйнує ментальні бар'єри, розірве пута страху, які тримали у полоні мільйони душ. Цей шок-прогноз Марії Вовк – це не просто слова, це попередження, це знак. І це надія. Надія на те, що темрява не вічна, і що справедливість, навіть якщо вона приходить через катаклізми, врешті-решт переможе. Вона закликала всіх бути готовими, не лише фізично, а й духовно, бо ці події вплинуть на кожного мешканця землі. Тож, друзі, готуйтеся до того, що наближається. Мавзолей буде підірвано, аномальні катаклізми сунуть на Москву. І все це, за словами легендарної Марії Вовк. Ви маєте знати цю правду, бо вона змінить ваше уявлення про світ назавжди. Не пропустіть це відео, воно містить відповіді на запитання, які ви навіть боялися поставити. І це ще не все. Марія Вовк, чиє ім'я тепер навіки закарбоване поруч із найвеличнішими пророками, бачила не просто руйнування, а й наслідки цих катаклізмів, які потрясуть світ. Вона говорила про те, що після падіння мавзолею і цих аномальних подій енергетичний баланс планети кардинально зміниться. Це не буде просто політичний зсув чи військова поразка. Це буде перезавантаження самої енергії зла, що десятиліттями накопичувалася в тому місці. Вона бачила, як над Москвою після цих подій з'являється не просто хмара диму, а якась невидима субстанція, що поглинає весь негатив. Це як величезна воронка, що висмоктує століттями накопичену ненависть, брехню та тиранію. Цей процес буде болісним, так, але він необхідний для очищення не лише тієї території, а й усієї земної кулі. Марія Вовк наголошувала, що це не акт помсти, а акт вищої справедливості, яку здійснює сама природа. Її видіння сягають ще далі. Вона бачила, як після цих подій у світі починається ера відродження, але вже на зовсім інших принципах. Кордони, які здавалися непорушними, можуть змінитись. Уряди, які трималися на брехні, можуть упасти. Люди, що жили у страху, можуть нарешті відчути справжню свободу. Це буде як пробудження після довгого кошмарного сну. Марія Вовк застерігала, що цей шок-прогноз не для слабкодухих. Він вимагає від нас не просто спостерігати, а усвідомити свою роль у цих глобальних змінах. Адже кожен з нас своєю вірою, своїми діями, своїм прагненням до світла наближає цей момент. Вона бачила, що український народ, пройшовши через такі випробування, стане провідником для всього світу у цій новій ері. Ми не просто вистоїмо, ми покажемо шлях до відродження. Тож, друзі, ця інформація не просто сенсація. Це глибинне послання, що нагадує нам. Навіть у найтемніші часи, коли здається, що надії немає, вищі сили готують велике очищення. І Марія Вовк з її шокуючими видіннями про мавзолей, що буде підірвано, та аномальні катаклізми, що сунуть на Москву, дає нам зрозуміти, цей час розплати та відродження вже зовсім близько. Будьте готові прийняти цю правду, бо вона змінить усе. І ось що найважливіше, друзі, у цьому шок-прогнозі Марії Вовк це не просто розповідь про страшні події, це пророцтво надії. Вона бачила, що ці аномальні катаклізми, які насуваються на Москву і призведуть до підриву мавзолею, є не кінцем, а початком. Початком нової ери для нас, для України і для всього світу. Це буде період, коли світло переможе темряву остаточно, коли ті енергії зла, що століттями накопичувалися, нарешті будуть знищені. Марія Вовк наголошувала, що для України ці події стануть абсолютним переломним моментом. Ми, як нація, що пройшла крізь неймовірні випробування, вийдемо з цього вогню очищеними та значно сильнішими. Її видіння вказували на те, що світ визнає нашу силу, нашу стійкість і нашу непохитну віру. Кордони, що зараз омиті кров'ю, будуть відновлені, і наша земля нарешті залікує свої рани. Це буде не просто політична перемога, а духовне відродження, яке Україна принесе всьому світу. Вона бачила, як після цих потрясінь мільйони людей у всьому світі прозріють, побачивши справжню природу добра і зла. Це буде час, коли інформаційні потоки очистяться від брехні, і правда, яку так довго приховували, вийде на світло. Енергії землі самі почнуть відновлюватися, сприяючи новому життю, новому розвитку. Тож, коли ми говоримо про те, що мавзолей підірвуть, а аномальні катаклізми сунуть на Москву, за словами Марії Вовк, це не має викликати у нас лише страх. Це має викликати усвідомлення неминучої розплати для зла і торжества світла. Це її останнє, але найсильніше попередження та водночас найяскравіша обіцянка нової світлої ери.
Будьте готові до цих змін, друзі, бо вони вже на порозі. І ось тут, друзі, у видіннях Марії Вовк з'являється той самий неочікуваний поворот, що змушує стиснутися серце і одночасно запалює промінь надії. Вона бачила не просто руйнацію Москви через аномальні катаклізми та підрив мавзолею. Ні! Вона чітко бачила, що після цього апокаліпсису з самого серця руїн Москви повстане абсолютно несподівана, але надзвичайно потужна сила, яка добровільно перейде на бік України. Це буде не таємна змова чи політична угода. Марія Вовк бачила, як ті ж самі енергії, що спричинять катаклізми, розбудять у серцях певних людей, що раніше були приховані в тіні, прагнення до правди та свободи. Вона бачила, як з'являться колишні охоронці системи, які роками плекали всередині себе таємний спротив, і тепер, коли основи рухнуть, вони вийдуть на світло. Ці люди, які колись були частиною ворожої машини, але мали приховані сумніви, стануть тією несподіваною армією світла, що добровільно запропонує Україні свою допомогу не з примусу, а з глибокого внутрішнього усвідомлення. Марія Вовк бачила, як ці перебіжчики з самого серця імперії принесуть із собою не просто інформацію, а й ключові, приховані технології та стратегічні знання, які були недоступні нікому раніше. Це буде той самий останній елемент головоломки, що дозволить Україні не просто перемогти, а й кардинально змінити світовий порядок, убезпечивши його від подібних загроз назавжди. Її видіння були чіткими. Ця несподівана допомога зсередини ворога буде тією останньою краплею, що переповнить чашу терпіння і приведе до неминучої, абсолютної перемоги України. Готуйтеся до справжнього шоку.